Чому ми обрали саме ці елементи для збірки батарей для F P V дрона? Пояснюю за одну хвилину. Ми співпрацюємо з тими людьми, які чітко розуміють вимоги до дрона. І саме під ці вимоги ми виготовляємо акумуляторні батареї під конкретні потреби. Ми обрали Samsung сорок T, тому що якість цих елементів і якість збірки дають військовим зрозумілий результат. Вони чітко розуміють, що дрон з батареєю Павел може долетіти на відстань дванадцять і більше кілометрів і виконати завдання. сорок відсотків успіху виконання завдань – це якісні комплектуючі дрона. Ще двадцять відсотків – це є пропелери, які мають потрібну тягу, щоб доставити подарунки на голови оркам. Ще сорок відсотків – це є якісна батарея, яка живить весь дрон, дає йому можливість піднятися в повітря та доставити вантаж на необхідну дистанцію. Для того, щоб забезпечити військових якісними польотами, наше виробництво виготовляє акумулятори різних схем. Найпопулярнішим серед цих акумуляторів є збірка шість ес два пе. Така збірка ідеально підходить для F P V дронів сім-вісім дюймів, ті, що працюють в режимі камікадзе. Також ми виготовляємо пропелери сім дюймів, які мають підйомну силу дев'ять і шість кілограма на дрон і виготовлені з високоякісного нейлону. Друзі, отож підтримуйте українські виробництва, а ми в свою чергу забезпечимо якісне оснащення для дрону.